Всім привіт! Я для себе шию бомбер ось такий з накладними кишенями без оздоблювальної строчки. Все зроблено зсередини. Плоский крій, нема взагалі нагрудної виточки. Але подивіться, ось тут трішечки зайве у нас. Зараз покажу, як завдяки ВТО це все виправити. Будь ласка, відмітьте там, де пройма, де у вас саме оцей зайвий такий мішечок, і будемо робити волого-теплову обробку. Ось у нас передня частина пройми. По припуску ми робимо подвійну наметувальну строчку вручну, ширина стібка 0,3, 0,4, 0,5 см. Бачите, нитка подвійна, а потім трішечки стягуємо, можна зробити ось такий вузлик, підтягуємо, воно зафіксовано, і трішки-трішки робимо посадку. Ледве-ледве, але увага, щоб не було ніяких там зайвих складочок. Однаково з лівої і з правої сторони одночасно робіть, будь ласка. Фіксуємо з цієї сторони булавкою. Завдяки отакому кабанчику і отакої колодки ми зробимо волого-теплову обробку нашого бомбера. Дивіться, ось наша лінія. Ми її будемо спрасовувати обережно. Покажу вам з лицевої сторони, хоча потрібно працювати зі зворотньої. Я вам покажу просто саму суть, а потім побачите, як я це роблю. Ось що у нас вийшло. Ось це нам потрібно трішечки спрасувати. Ми рухаємося спочатку від центру грудей до нашої пройми. Розігріваємо паром і прижимаємо колодкою. Щоб не зіпсувати цю тканину і її таку пухлість, потрібно допрацювати це ВТО зі зворотньої сторони.